Так, всім привіт, з вами Алекс Світ. Всім дякую за підтримку, за коментарі, за лайки, за те, що дивитеся, за те, що чекаєте. Для мене це дуже важливо. Сьогодні незапланований ремонт, татові потрібно зробити, в нього збирається вода на поліку передньому пасажира. Я думаю, мій вердикт такий, що це через дренажні канали, їх треба почистити, тут збирається вода, її видно. Зараз сезон такий дощів, багато дощів, і там скоплюється вода, і її треба прочистити дренажні канали. Це Renault Megane, друге, і в них така тут часта хвороба ось цим. Заодно покажу, як це робити. Надіюся, сьогодні легко піде іменно цей дворник. Частенько є, що він тут прям закисає дуже сильно і не дається ніяк відкрутити. Добренько, будемо починати. Так, спочатку треба відкрутити оцю, ці болтики, один тут і один з цієї сторони. Потрібна плоска отвертка. Може воно піде і так, воно. Так, воно йде і так. Легко не поламайте. Добре. Так, пішло. Щось такого. Воно вже зламане тут. Так воно виглядає. От. Відкладаємо це в сторону, щоб не погубити. І з цієї сторони так само. Тут нема. Резинка відпадає від жабо, а жабо саме теж вже дуже сильно прогнило, треба поміняти. Ну, на даний момент немає фінансів, щоб це зробити. Треба зняти дворники. Так, кришечки піддіваємо просто. Овч, ужити на пальці. Обична кришка, піддіваєте її, вона нічим не тримається, піддіваєте її і все. Так, і з цієї сторони так же само. Так, нам потрібен ключ відкрутити це, ці дві гайки, які тримають. Спочатку відкручу цю або цю. Я думаю, що цю, якщо ця не піде, треба її спочатку зробити. Вона завжди тяжче йде. Візьму В Д сорок, розбризкаємо, щоб він проник. Далі потрібно відкрутити це. Беремо головку, ключ, що є, що в кого є. Я постараюся закрутитися по мануалу, якщо його знайду. У мене я купив диметричний ключ і вже постараюся робити все як по ГОСТу. <laughs> Дуже надіюся на це. Потрібен щось таке. Вороток. Не зривайте тріщотку, тріщотка для цього не предназначена. сімнадцятка ключ і я ще поставлю мітки, як воно стояло, щоб покласти собі назад його так само. І тут так само. Пробуємо тепер знімати.
Слідуючий етап, треба їх стягнути. І цей пішов. Сидять вони на отакій штуці, якби конус з цієї сторони менший діаметр, з цієї більший. І частенько тут закисає. Ще спробую тут. Уже вижу проблему, тут уже такі закись, но у нас є ведешка і металічна щітка. Так, пішло. Тут трошки більше закисло, видно іржу. Я трошки почищу від іржі. Добренько, тепер треба зняти оці пластики. Тут є такі штуки, вони закладаються сюди. Можна їх просто витягнути вниз, так як вони тут мають такий паз, що у вас вийде витягнути догори, тобто е, цю штуку. Вона ж так стоїть, сюди закладається. Отут вона. Вона так закладається і можна її догори підтягнути і витягнути спокійно. Привіт.
Ремонтуєш щось?
Ну, татову машину треба зливні дренажні канали почистити.
Ну, щось допомогти?
Та ні, все добре. Ні. Так. Тут нічого складного. Поки що на етапі розборці цього всього добра. Так.
Пластики, то все
Да, акуратно хочу зняти, щоб нічого не пошкодити. Нащо лишній раз, щоб щось калаталося, скажімо так, в машині. О, достав. Нічого не пошкодив. Ну і супер. Так, тепер, тепер знімаємо цей верхній пластик. Тут мало б на болтах кріпитися, але, <laughs> як я бачу, тут ніяких болтів вже нема. Тому знімаємо акуратно. Так. О, є. Так, пластик цілий, кліпси теж всі на місці. Так, не готувався до цього ремонту, так як немає ні запчастин. Тут у дуже поганому стані я бачу жабо. Прям жабо дуже необхідно купити нове. Видно, що тут вода є, особливо у цьому дренажному каналі. Цей, зараз покажу ближче, прям забитий дуже сильно. Ну, прийдеться от чистити це жабо просто в ужасному стані. Но сипалося з-за того, що постійно тут вода, вона просто загнила, скажімо так, розслоїлося і провисло. Тут так проблема з цим жабо в цих машинах, його часто міняють стекловолокно на пластикове, чи коли вода збирається, то це дуже швидко воно загниває. Так, тепер тут дренажний канал, і <laughs> він прям забитий сильно. Це зазвичай сильніше забивається, бо це все пісок, він має бути чистий, туди має палець входити. Но це все пісок, і прийдеться це все чистити, вибирати, розкручувати зараз колесо, прочищувати його, знімати нижню частину. Воно із-за того, що тут постійно стоїть вода, і за що канал вийти водиці, це все глина, от. Це все має бути отвір, куди дренажний, типу, стікає. А тут усе це, ну, Тут ще до сих пір вода стоїть, і якби це все треба замінити. Ну, це почиститься сьогодні. Я зараз от знімлю, треба ще там колесо зняти, бо воно йде туди. Коротше, воно йде тако сюди і витікає тут. Зараз знімлю з тої сторони, бо це тяжче почистити. Нам повезло, що сьогодні цей дворник дав знятися, бо там зазвичай сильніше закисає, бо там кут. Він дав всі зняти. Це, це, це повезло, це вже пів роботи, <laughs> можна сказати. Зараз почиститься і марафету наведу в подальшому. Знімлю клему на всякий, щоб нічого тут не коротнути. Взагалі акумулятор знімлю. Забираємо. Так, продовжуємо. У нас тут невеличкий дощ був. Тепер видно добре, де збирається вода. От. Тут ціла калюжа, дуже багато води, і тут води багато. От воно затікає в цей фільтр, зараз покажу дуже ближче. От, тепер видно, де води багато. От. І коли машина їде, тобто вона затікає сюди і затікає до поліка. От. Зараз ризикую взяти в машину, не кажіть татові. Ну, і вода появляється, тече от в салон. Во, видно, як стікає. Прям звідси і капає. Через фільтр воздушний, по суті. І це, це проблема оцих машин, Меган. Та, в принципі, в будь-якій машині потрібно час від часу чистити дренажні канали. Я думаю, тут дуже проблема є зі стойками, пружинами самими. Занадто всілися, чи то так має бути. Підскажіть, у кого є Меган, щоб це домкрат не міг залізти під машину. Бачимо, що диск тут в дуже поганому стані. Я думаю, він вже виробився давно, як і колодки. Потрібно міняти. Ну, закажеться вже і поміняється пізніше, так як зараз, так скажемо, це не запланований ремонт. Будемо знімати ці підкрильник. Так, ковпачки. Під ковпачками що у нас? Бачу, тут є довкола болти на шестигранник. Або це вже колхоз, або не знаю. Торкс п'ятнадцять. Відкручуємо все, що можна відкрутити, все, що бачимо, що можна відкрутити. Такий болтик. Так, дістав. Тут така ж сама штука з боку, з правої сторони, тут внизу. Треба було заказати ці нові. Хто знав, хто знав, що це одноразові. Прийдеться акуратно пробувати. Іде все одно така штука, вона з зубчиками, тобто як дюбель. В одну сторону і не пускає в другу. І не знаю, що з цим можна зробити, придумати тут немає ніякого ключа під це, я думаю, це просто одноразові фігні, які вставляються просто один раз. І потім кожен раз міняються при новому болотнику.
О, дістав. Так, от що я казав, така штука в одну сторону. Ну от її вдалося дістати цілком. Так от. Це трошки побилося, я і так буду купувати нові, скоріш за все пізніше, тому не особо їх жалію. Воно тримається за бляху. Так, ох, тут є болото. Відкриваємо цей лючок. Так. Але, в принципі, мені цю частину і не треба доставати. У мене тут з'явився дренажний канал. От він. Так, от дренажний канал, звідси стікає вода, воно видно. От стікає кришка від дренажного каналу, зразу відро і будемо зараз це все чистити. Почищу спочатку отверткою. О, так, я його дістав. Він тримається, по суті, там на, на різьбі. Не то, що різьба, це просто такі канавки, на яких він тримається. Так, тут кабеля. Вважайте на них. Так, пішло. До цього, що часто є вода зі всяким сміттям, зачасту перестає робити моторчик дворників, тому що він постійно знаходиться тут у воді. Робіть хоча б раз у рік перед зимою чистку дренажних каналів, і буде вам щастя. Почистили цей дренажний канал. Буду вкладати цей патрубок, я його так само прочесав, взяв, просунув тряпку, промив його добренько. Буду його вкладати сюди. Ще була така пімпка, де вона є. Вона така. Прочищу її щіткою, щоб вона не була жорстка, була гладка. Ну, а нові міняти не буду, немає сенсу. Так, закладаємо ці штучки, котрі живіші. Заклав. Кришку я поставлю на місце. Так, шуруп теж. Почистимо це трохи від цього вінця. З цієї сторони все. Так, кладу вам ковпаки. <laughs> Сама важлива частина ковпаки. Я думаю, тут досить очевидно то, що я новачок у цьому і да, у мене іноді я туплю. Особливо сьогодні я хвилювався, не виспався і от до роботи ще дуже багато справ. Я сьогодні якийсь такий дуже... Це не виправдання, просто буває таке, що у нас бувають в житті моменти, що не до цього всього, але приходиться. Ну нічого, я стараюся. Зато я тепер знаю, як поміняти в Мегані, точніше, як прочистити в Мегані дренажні канали. Отак, на, на власному опиті. Так, я думаю, і механіки стають механіками опитними. Просто роблять щось, учаться на помилках, трохи щось в інтернеті, трошки щось самі. О, пішло, сорок, сорок. Я по міткам виставив тим, що раніше. Та й, в принципі, не, не все. Ще важлива частина лишилась.
Ну що ж, дякую всім за перегляд. <laughs> Всім бажаю жити, не тужити. Дякую за увагу. Я кажу, я не спеціаліст, я тільки починаю щось таке робити, мені це подобається, тому цим і займаюся. І знімати мені теж подобається, тому і якось знімаю. Да, все, можливо, буде потім пізніше. Просто це в болоті так робити постійно, це, це не, не справа. Добре, що це не сильно багато тут треба.
Ну то може я коментарі додам.
То давайте.
Гарно дякую синові, що цим зайнявся. Він це любить, він це вміє. Підтримуйте, підписуйтеся. Він у цьому молодець.
<laughs> Дякую.
Якщо серйозно, я є батько Саша.
Дякую. Вроді все. На сьогодні. Давайте, давайте. Ну, ключі чи дворники роблять? Побризкайте. Все, всім па-па.